Вітаю! Ви дивитеся Чорноморську телекомпанію. Це програма «Сьогодні PRO» і я, її ведуча Марина Стопак. Державні реєстри після масштабного збою продовжують відновлювати свою роботу. Серед останніх поновили роботу реєстр актів цивільного стану та знов працює обмін даних із держорганами. Вже три тижні минуло після наймасштабнішої безпрецедентної російської кібератаки на державні реєстри України. Я нагадаю, масштабний збій в роботі державних реєстрів та сервісів через цю атаку стався дев'ятнадцятого грудня. Роботу тоді призупинили всі реєстри, що перебувають у компетенції Мін'юсту. Десятки реєстрів виявилися заблокованими. За словами віце-прем'єрки з євроінтеграції Ольги Стефанішиної, таким чином росіяни планували порушити роботу критично важливої інфраструктури. Урядовці пообіцяли відновлення роботи реєстрів за два тижні та безпеку для даних, що містять ці реєстри.
Найголовніше для нас є те, що загрози втрати даних, загрози невідворотності функціонування реєстрів немає. Всі реєстри будуть відновлені, дані будуть поновлені.
Отже, поступово роботу реєстрів відновлюють, але лунали перестороги щодо наслідків та нових можливих російських кібератак. Про це й говоримо сьогодні з експертом із кібербезпеки Костянтином Корсуном. Пане Костянтине, дякуємо, що завітали до нашої студії.
Вітаю.
Власне, вже частина реєстрів поновила свою роботу. Це спадковий реєстр, єдиний реєстр довіреності, реєстр спеціальних бланків нотаріальних документів. І далі вже, як анонсували, анонсувала влада, має запрацювати ще частина реєстрів. Про це повідомив, зокрема, народний депутат Ігор Фріс. Він же очолює групу для перевірки причин цього масштабного збою. Так от, за його словами, неможливо гарантовано стверджувати, що не відбулося витоку даних. Чи, як ви вважаєте, чи був все-таки цей витік?
Я вважаю, що він був, і це просто, просто логічно. Якщо була зруйнована віртуальна інфраструктура реєстрів, реєстри, по суті, це вони складаються з даних про наші якісь там реєстраційні всякі дії, нерухомість і так далі. Інфраструктури, на яких ці дані розміщені. Так ось росіяни, вони знищили інфраструктуру, а це означає, що вони зайшли всередину мережі і довгий час там були, щоб, тому що потрібен час, щоб розібратися, як це працює, і що треба натиснути, щоб все зламати. Ну, тобто, це складна система насправді. Тому явно вони довгий час перебували всередині, з'ясували ключові точки, де треба натиснути, щоб все впало і не працювало. Вони качали дані. Самі, до речі, ось ця хакерська група, яка це зробила, вони у своїх телеграм-каналах викладали шматки даних, і
Ну, це сталося ще дев'ятнадцятого грудня. Вони тоді написали, що вийшли на інфраструктуру зі всіма даними українського Мін'юсту і начебто знищили один мільярд рядків даних. Та наскільки це реально, про які обсяги насправді може йтися знищеного?
а, кількість даних, самих даних, так, у реєстрах, вона вимірюється у десятках терабайт. Насправді це величезні обсяги, які просто неможливо вкрасти навіть за кілька днів, тому що їх треба скачати, а, а скачування такого обсягу воно привертає увагу, і тому вони там щось скачували якимись частинами. Ось. Те, що вони все скачали, ну, я не вірю, але вони могли взяти там свіжі апдейти, якісь свіжі дані, тому що база даних – це така штука, яка, вони застарівають з часом. Люди змінюють прізвище, майно, місце реєстрації, і все змінюється. Тому навіть рік тому вкрадені база даних, вона десь на третину вже застаріла. І треба оновлювати. Тому найбільш цінною частиною там реєстрів баз даних є оновлення, свіжі оновлення. Оце, скоріш за все, вони і взяли, тому що, ну, взяти все, по-перше, дуже складно, а по-друге, немає великого сенсу. Тому, ну, ось я привожу таку <laughs> аналогію, та, якщо ви, не дай Бог, прийшли до себе в квартиру, бачите, що там все розламано і хтось там був, і все поламав, то складно уявити, що він нічого не взяв. Тому, ну, росіяни точно були всередині системи, тому що інакше зламати її вони не могли ззовні, це неможливо, треба проникнути всередину, роздивитися, зрозуміти і потім тільки зламати. А перед тим, як зламали, вони взяли все, що могли. Питання в тому, скільки і чого вони взяли. Ну, тому що те, що вони публікують, ну, це якісь шматочки невеликі. Але очевидно, що якийсь обсяг інформації був таки вкрадений, але, ну, слід усвідомлювати, що в ай ті-світі вкрадені дані не означають, що вони втрачені для власника.
Угу. Ну, вони стверджують, росіяни, да, що видалили цю частину даних. Наскільки можливо її відновити, якщо все ж таки йдеться про значну частину цих, цієї інформації?
А вони відновили і дані, і інфраструктуру, і, і видалення інфраструктури є найбільш болючим елементом цієї. І саме тому вони так довго не можуть відновити, тому що від, зруйнована інфраструктура, тобто підставка, грубо кажучи, на якій ці дані стояли і розміщувалися, і завдяки чому це працював обмін постійний. А самі дані, вони кожен день робляться повний бекап, тобто резервна копія. І, в принципі, повністю втрачені вони могли б лише ті дані, які робилися ось Період, скажімо, між резервною копією вісімнадцятого грудня і датом зламу.
Угу.
Ось це можливо, але це також можна відновити. Усі інші дані є в резервних копіях, і вони вже починають ось відновлювати.
Ну і Ну і щодо причин цієї атаки, да, можливих, то, власне, злам міг виникнути через порушення правил кібербезпеки або ж через підкуп українських службовців. Принаймні, таку думку в інтерв'ю Радіо Свобода висловив член профільного комітету парламенту Олександр Федієнко. Власне, чи можливо встановити, яким чином все ж таки сталася ця кібератака,
Ця кібератака відноситься до найвищого класу складності, так звана A P T, Advanced Persistent Threat, ну це міжнародна класифікація кібератак. І зазвичай, у більшості випадків, вони стають успішними, такого класу атаки, за допомогою інсайдера, тобто людини зсередини. Хто може цим бути в різних випадках по-різному, від рядового співробітника до високих керівників. А з'ясувати це можна в продаж протягом розслідування, якісно, кваліфіковане, яке триває.
яке триває?
І, ну, буде ясно, що чи було е, інсайдер, чи не було інсайдера, тому що, я ж кажу, в більшості випадків такого класу кібератаки не бувають без інсайдера. Так? Чи було в цьому випадку, складно сказати, тому що, можливо, що і обійшлося без інсайдера. А, але можуть бути там, а, ну, те, що називається порушенням правил кібербезпеки, але на, насправді це можуть бути вразливості, а, які хакери виявили.
Що, що, про що йдеться?
Ну, а, кожна складна, кожна складна система, вона складається з багатьох різних технологій, які з собою не завжди ідеально співпадають, і на, на стиках виникають ось такі вразливості.
Незахищеність певна та системи, що щось.
Бувають просто непропатчені сервери, програмне забезпечення, там, мови програмування. Ну, тобто, щоб відслідковувати всі поточні загрози, так, потрібно моніторити, які апдейти вийшли. Постійно їх, оці патчі, встановлювати, встановлювати. Ну, як ми кажемо у кібербезпеці, щоб залишатися на місці, треба швидко бігти. Тобто постійно все моніторити, постійно все оновлювати, вивчати нові, нові, нові методики, методи хакерських атак, нові вразливості, це виєшки шукати, експлоїти і так далі. Тому тут, скоріш за все, в даному випадку був комбінований якийсь спосіб ураження. Це міг бути і інсайдер, і вразливості, і, можливо, соціальна інженерія. Тому що, ну, ось Кібератаки, вони проводяться в основному двома методами. Або по комунікаційному каналу, тобто сканування вразливостей технічними засобами, грубо кажучи. А другий метод – соціальна інженерія, коли співробітнику організації насилається шкідливий емейл, шкідливий, щоб натисніть ось цю.
Фішингові, да, ці.
Фішинг – один з видів соціальної інженерії, наприклад, дуже популярний серед кіберзлочинців. І, скоріш за все, успішні кібератаки, ну, в цьому випадку, скоріш за все, мали місце комбінація інсайдера, вразливості і фішингу, наприклад.
Ну і Федієнко наголосив, що ця атака була добре підготовленою і здійсненою з м, акаунту найвищого рівня. Що значить акаунт найвищого рівня?
У мене немає такої інформації, можливо, пан депутат має доступ до матеріалів розслідування, я не знаю. А, але щоб таке стверджувати, потрібно хоч якісь докази мати. Наскільки я знаю, доказів поки що не пред'явлено ніким, ні самим Міністерством юстиції, ні паном депутатом. А, тобто ця теза,
Що, що, що це таке взагалі акаунт найвищого рівня? Для тих, хто не знає.
ну це той самий інсайдер, грубо кажучи.
А, інсайдер, ага.
Ну, тобто, схожу ситуацію підозрювали під час атаки на Київстар, наприклад. Дуже багато хто говорив про те, що всередині був якийсь високопосадовець,
Завербований там, або той, хто...
чи куплений, чи завербований, чи впроваджений завчасно туди, може він там завжди був і чекав свого часу.
Так.
Але знов-таки підтвердження якогось не знайшла ця інформація. Тому не виключаю, що в випадку Мін'юста був якийсь інсайдер, який і якого рівня. Ну, звісно, якщо ти керівник організації, чи заступник керівника, чи якийсь на високій посаді, в тебе більше прав, більше можливостей дати злочинцям якісь допомогу надати у зламі системі, чи це якісь там паролі, чи доступ до ві пі ен, чи там прописати ай пі-адресу, через яку можна також там зайти всередину системи.
Угу. Ну, про, про, про потенційні причини зрозуміло. Власне, поки триває перевірка, що ж все ж таки це було. Можливо, українцям варто перевірити свої дані. Та як взагалі пересічний українець та може захистити свої дані в реєстрах?
А як тільки ми віддали свої дані в реєстр будь-який, ми вже ніяк не можемо на це вплинути. Ми можемо лише сподіватися, що їх надійно захищають, що це люди професійно підходять до захисту, знають, що таке кібербезпека, не пере-, не вважають, що роль її переби-, перевищена, перебільшена, а, і відповідально ставляться там, ось згідно з сучасними останніми практиками, захищають ці дані, розуміючи, наскільки це важливо для громадян. Громадяни вже не можуть втра-, надати якось вплинути на цей процес, оскільки це відбувається далеко за межами їхніх можливостей.
Зони їхньої відповідальності, так, так.
Так, можливостей, так. Ну, можна ще просто не, не, не давати дані, <laughs> але, ну, вибачте, ми змушені, тому що, щоб отримати водійські права, ти змушений віддати, щоб зареєструвати народження дитини, змушений віддати. Або не зареєструєш, не, не, не отримаєш відповідного документа. Тому, ну, єдине, що люди можуть самі зробити, це знати і виконувати правила персональної кібергігієни, про які говорять на кожному розі.
Ну і вже, власне, відновився, зокрема, обмін даними між із держорганами. Власне, коли йдеться про такий обмін, чи не можемо ми говорити про, про посилений ризик кібератак? Про, з точки зору цифровізації, та чи, чи воно не посилюється?
Ризики кібератак завжди підвищуються з збільшенням рівнем цифровізації, або, як раніше казали, інформатизації.
Так.
За сучасний термін цифровізація, діджиталізація. А, тому що ризики завжди слідують за технологіями. Нові технології, нові ризики. А, нові технології несуть а, собі нові вразливості. Але, ну, технології рухають прогрес, так, і людство там використовує їх активно, але не завжди думають про безпеку, точніше, майже ніколи не думають про безпеку. Ну, якісь великі відповідальні організації, в яких мають є професійні команди, вони якусь програму не випустять в користування до того, як її ретельно перевірять на безпеку. Але так відбувається далеко не завжди, на жаль. Особливо, якщо в тебе немає бюджету, штату, працівників відповідної кваліфікації. Тому так, чим вищий рівень цифровізації, тим вище рівень кіберзагроз, відповідно, так? Ну і колись там, коли ми прийдемо до інформаційного суспільства вже якогось розвинутого, то роль е, кібербезпеки і кіберполіції буде майже такою, як у нас зараз роль Служб безпеки і, і Національної поліції, наприклад.
Угу. Ну і, власне, про коли стався цей збій, то частина сервісів в Дії, да, порталі Держпослуг не працювала, власне, не можна було зареєструвати ФОП та перереєструвати автівку, купити майно, наприклад. Та чи йдеться про певні економічні втрати за цей час, поки ці реєстри не працювали?
Безумовно.
Втрати є, і вони якраз полягали у тому, що ви кажете, неможливо було зареєструвати ФОП, закрити ФОП, та саме з ТОВ, змінити статут, наприклад, організації. Відповідно, компанії не могли працювати, не могли сплачувати податки. Вони і не заробляли гроші, і не сплатили податки після їх роботи.
Угу.
Ну, відповідно, і багато інших реєстрів. Наприклад, нотаріуси залишилися просто без роботи. Вони не могли, не мали доступу до баз даних. Ну, а Дія, власне, це лише кранік між користувачем і базами даних. Тобто не працюють бази даних, Дія втрачає абсолютно будь-яку цінність, насправді. І ну, це ніколи не приховувалося, насправді, так? А це просто ось така трубочка, там, канал між базами даних і користувачами.
Угу.
Тому так, звісно, що втрати були, і втрати, мабуть, немалі. Не знаю, чи хтось займався підрахунками економічної шкоди, але, наприклад, у дві тисячі сімнадцятому році, коли був NotPetya і Мідок, відповідно, так, а, ну, дехто оцінював втрати економіки України там, у там, якісь страшні мільярди доларів. Насправді, і тоді шкода була значно більша, як на мене, як на мою експертну думку.
Угу.
А, і паніка була більша.
А скажіть, щодо витоку можливого, да, витоку даних, то екс-міністр юстиції Денис Малюська заспокоїв фактично, да, сказавши, що всі ці дані, які, як стверджують росіяни, вони вкрали і так знаходились у вільному доступі. Чи це так?
Так, так, більшість реєстрів, вони були в відкритому доступі. Наприклад, реєстр нерухомості, він відкритий був, і можна було будь-яку інформацію за запитом отримати. А, і, в принципі, там один єдиний реєстр, який містив закриту інформацію, це таємниць про таємницю усиновлення, наприклад, так.
Угу.
Всі інші реєстри були відкритими, наприклад, той самий реєстр нерухомості активно використовувався журналістами-розслідувачами для виявлення там нерухомості корупціонерів, членів їх сімей, сімей і так далі.
Так.
І, до речі, журналісти також залишилися <laughs> без роботи через простій реєстрів.
Пане Костянтине, про потенційні можливі ризики, які ми маємо? Адже ви написали, що після цього інциденту всі ці проблеми, сподіватися, що будуть вирішені, не варто. Тобто ми ж розуміємо, що, як ви вже сказали, пересічний громадянин не може захистити ці дані, коли він передає їх державі. Тобто це вже зона відповідальності держави. То які ризики ми маємо, які проблеми, якщо тезисно і коротко?
Ризики і проблеми всі ті самі, що були і до того. Єдине, що після цього інциденту маю надію, що відповідальні особи Розібравшись в причинах, що спричинило ось такий жахливий інцидент, не катастрофічний, але дуже серйозний, що вони зроблять відповідні висновки і розберуться зі своїми проблемами. А проблеми, це ж державний сектор все ж таки, вони все, це такі, що і були до того, це брак фахівців, недостатній рівень їх підготовки, недостатнє фінансування питань кібербезпеки саме, якісь проблеми з законодавчого характеру, організаційного і вся така купа проблем, яка в кожній є державній організації. Просто що Міністерство юстиції, яке веде ці реєстри, на них значно більша відповідальність, тому що це базові реєстри. На них, на реєстри Мін'юста, спираються усі триста сорок існуючих в Україні державних баз і реєстрів, тому я сподіваюся, що цей урок буде вивчений.
Дякуємо, пане Костянтине. Будемо дивитись, чи зробить висновки Мін'юст після цієї масштабної кібератаки. Я ж нагадаю, що гостем нашої студії сьогодні став Костянтин Корсун, експерт з кібербезпеки. З ним ми говорили про наймасштабнішу російську кібератаку, що сталася дев'ятнадцятого грудня, та як Україна впорається з її наслідками.